Нехай палають вогні на нашій новорічній ялинці.
Ось так засяяла новорічна ялинка в приміщенні Закарпатської обласної державної адміністрації. чотириста п'ятдесят дітей з усієї області зібрались в Ужгороді в День Святого Миколая, щоб допомогти зеленій красуні засвітитись. Вітаючи присутніх зі святом, усім бажали насамперед миру.
Бажаю, щоб ви завжди жили мирно і не знали тих, того лиха, яке сьогодні відбувається на сході України. Бо там теж є діти. Там теж є діти, які хочуть вчити в школах, які хочуть миру, які хочуть святкувати Миколая, Новий рік, Різдво і хочуть жити в Україні. Я бажаю вам здоров'я.
Дозвольте від імені обласної ради, депутатського корпусу, місцевого самоврядування вітати вас в нашій будівлі. Ви знаєте, що коли всі сюди зайшли, я спостерігав за цим процесом, будівля наповнилася позитивним змістом. І ви трошки відволікли нас від тих щоденних турбот, які нам ставить держава, і ми зрозуміли, що є свято. Так що я вам всім дякую, що ви приїхали з усього Закарпаття в Ужгород і дали нам можливість вас привітати. Дякую за той настрій, який ви додали і змінюєте наше життя.
Святковий захід супроводжувався справжнім театральним дійством від акторів Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка».